Всім привіт! Я отримав права в далекому 2009 році. Тобто з моменту, коли я проходив навчання, і до моменту, коли я почав самостійно постійно їздити, пройшло фактично більше ніж 13 років. І в цьому і весь прикол, що за весь цей час, коли я на права здав, але автомобіль не купив, я їздив, може, разів 20-30, і це все було дуже розтягнуто в часі. Бувало так, що я міг там кожен тиждень їздити, бувало так, що я там 2-3 роки підряд не їздив. Тобто я фактично забув все, що знав. А знав я небагато, як можна догадатися, через те, що всі мої навики вони були отримані виключно в автошколі. Так от, виявилося, що це доволі серйозна проблема, тому що якщо я зараз, маючи за плечима всього там 2 місяці стажу постійного водіння, для мене дорога – це, в принципі, не проблема, і в мене немає якогось там страху дороги, чи немає проблем там з правилами і з усім іншим, а виявляється, для багатьох людей це серйозна проблема. І це доволі поширена проблема, що, в принципі, не дивно, тому що фактично ви управляєте девайсом з заліза і металу, який важить явно більше тонни, а в деяких випадках півтори-дві. І це все несеться на величезній швидкості, і навколо вас велика кількість людей, які управляють такою самою технікою. Звичайно, що це може бути страшно, якщо ви людина не підготовлена і ви толком не розумієте, що взагалі відбувається. Тому я вирішив записати ось таке невеличке відео і думаю, багатьом воно буде корисне. Так от, перша моя порада, якщо ви за собою зауважуєте таку річ, як страх водіння, знайдіть собі інструктора. Знайдіть хорошого інструктора, в великому місті це взагалі не проблема. Наприклад, в Львові, якщо зайти на оголошення в OLX, там по запиту уроки водіння або автоінструктор можна знайти десятки оголошень. Якщо ви живете в якомусь меншому місту, то можна домовитися з кимось зі знайомих досвідчених водіїв. В будь-якому випадку я впевнений, що такі серед вашого оточення є. Звичайно, це буде трішки більш ризиковано, ніж інструктором, тому що немає дублюючих педалей, але в менших містах і трафік не такий великий, тому ви все одно отримаєте потрібні вам навики, з поправкою на те, що потрібно буде бути трохи більш обережним. Наступний важливий момент – почніть з декількох знайомих або найбільш потрібних вам маршрутів. Наприклад, ті дороги, якими ви їздите на роботу, по якихось своїх справах, там, не знаю, відвозите дітей в садок, чи там, де живуть ваші друзі, до яких ви часто заглядали на таксі чи маршруткою. І спочатку відпрацьовуйте навики саме на таких маршрутах. Тут, правда, таке питання, що це може бути напрямок з доволі напруженим трафіком. Так от, виїжджайте зранку або ввечері. Найкраще, як на мене, зранку, тому що ввечері є проблеми з видимістю, ну і ввечері на дорогах інколи появляються кадри, з якими краще розминутися.
А зранку, година сьома, дороги практично вільні, жодних проблем з трафіком не буде, ви можете собі намотувати круги стільки, скільки вам захочеться, і поволі звикати до машини. Плюс ви можете експериментувати зі швидкістю, тому що ви точно нікому не будете заважати. Тут важливий момент, що коли б ви не виїхали і яким маршрутом ви не їхали, головне не панікувати, якщо щось пішло не так. А щось іти не так у вас на перших порах буде йти практично під час кожного виїзду. Справа в тому, що ви оточені будете переважно більш досвідченими водіями, і повірте, вони слідкують за дорогою. І якщо ви не перевищуєте швидкість, якщо ви їдете на своїх там 30-40 км, нікому не заважаєте, то практично які б ви там маневри не робили, з великою вірогідністю, ви навряд чи створите комусь проблеми. Просто запам'ятати одне основне правило. Коли ви якийсь маневр виконуєте, якщо вже почали, то закінчувати його, тому що якщо ви десь станете посеред дороги, проблем буде куди більше, ніж якщо ви там, не знаю, зробите якийсь нестандартний фінт. І друге, це завжди слідкувати по дзеркалам, тому що навіть коли машина рухається на невеликій швидкості, вона дуже маневрена і за якусь секунду вона проїжджає там метрів 10. Тому треба просто виробити собі за звичку постійно оглядатись по дзеркалам. Що б ви не робили, завжди хтось може з'явитися з однієї чи з іншої сторони, чи ззаді, а навколо автомобіля є досить велика кількість сліпих зон. І ті ж учасники руху так само рухаються з величезною швидкістю. Купіть собі знак У, приліпіть його ззаді на машину і їдьте з ним до того часу, поки, не знаю, не будете прям впевнені у собі. Повірте, коли у вас ззаді є ця наліпка, то бажаючих вам там сигналити вслід буде суттєво менше. Звичайно, такі завжди знайдуться, тому що ідіотів на дорозі вистачає. Ми живемо у постсовку і в цьому немає нічого дивного. Просто не звертайте на них увагу, тому що невідомо, кому вони там сигналять, невідомо, що в них там в голові. Але якщо ви починаєте звертати увагу на людей, які там сигналять ззаді, то ви з дуже великою ймовірністю можете створити аварійну ситуацію. Чисто через те, що ви відволіклися на якусь секунду-дві і в результаті, не знаю, в'їхали комусь спереду в бампер. Нехай собі сигналять, вам до них немає діла. Якщо вам хтось сигналить на світлофорі, ви ж не будете їхати, не знаю, на червоне, проскакувати чи попадати в аварію через те, що хтось там дуже спішить. Куди він спішить? Типу, максимум, куди він доїде, це обжене вас там на 50 метрів на наступному світлофорі. У вас є, не знаю, свій план, свій маршрут, не звертайте увагу на інших. Але хтось скаже, ну легко тобі сказати, там, не панікувати, типу, якщо я там другий раз за руль сідаю після автошколи. Так от, насправді є один хороший спосіб, як почувати себе більш впевнено, навіть якщо у вас взагалі маленький досвід водіння. Цей спосіб, він простий і надійний. Вивчіть правила. Поставте собі додатки на мобільний телефон, щоб мати ці правила завжди з собою. Не обов'язково купувати на папері. Наприклад, я використовую додатки для айфона, і перед тим, як купити автомобіль, я декілька місяців постійно вивчав правила, постійно проходив тест. Зараз я їх знаю прям дуже добре. Є буквально декілька речей, які я все ніяк не можу запам'ятати і плутаюсь, тому що я, в принципі, доволі рідко з ними зустрічаюся. Але Розуміння і знання правил, воно суттєво спрощує вам життя на дорозі. Я взагалі не знаю, як у великому місті типу Львова чи Києва, як взагалі там можна їздити, не знаючи правил. Ну це, блін, якийсь, це треба бути самогубцем. Звичайно, що це трошки скучно і це займає час, але правила треба вчити, тому що це в першу чергу важливо і для вас самих, а не лише для оточуючих. Абсолютна більшість аварійних ситуацій на дорозі створюється через дві речі: це перевищення швидкості і незнання правил. Чим краще ви їх знаєте, тим більша ймовірність, що в більшості випадків все у вас буде окей. Як мінімум, то що б не сталося, типу ви розумієте, хто правий, хто не правий. Це теж суттєво спрощує життя. Ну і, звичайно, YouTube в поміч, тому що на YouTube просто є величезна кількість відео абсолютно по всім аспектам водіння. Навіть якщо ви наймете інструктора, швидше за все ви від'їздите з ним якийсь там місяць-два, і після того вас далі чекає самостійне плавання. Основний плюс, звичайно, інструкторів, от з якими я працював, що вони розказали мені дуже багато важливих речей про машини, про які я, наприклад, від нікого іншого не чув і навряд чи сам би до них дійшов. Ще більше нюансів у вас з'явиться в процесі навчання, в процесі освоєння автомобіля. Тут одні габарити і парковки чого варті. І на Ютубі є просто величезна кількість відео, де це все пояснюється, де це все наглядно показується і яке можна відпрацьовувати самостійно. Достатньо знайти якусь площадку, де менше людей, менше машин, взяти з собою смартфон і відпрацьовувати всі ці речі до автоматизму. YouTube – це просто клондайк величезної кількості корисної інформації по водінню. Жодна книжка з цим не зрівняється, жоден підручник не має такої величезної кількості даних, які при тому ще й інтерактивні. Всі ті речі, які я вже розказав, вони вас підводять до того, що вам буде їздити простіше. А тут, як я вже говорив, для того, щоб перестати боятися дороги, щоб перебороти страх водіння, просто потрібно більше їздити. І до чого я це все розказую, чого я акцентую увагу саме от на правила, на те, щоб слідкувати за обстановкою, тому що машина – це не іграшка. Якщо ставитись до цього безвідповідально, то ви можете створити проблеми як собі, так і оточуючим. Тому чим краще ви освоїли автомобіль, чим краще ви знаєте правила, тим більше ймовірність, що ви будете з задоволенням їздити по дорогам, не створюючи проблем ні собі, ні оточуючим. Сподіваюсь, це невеличке відео було корисним. Якщо ви ще не підписані на канал, то ставте лайк і підписуйтесь. Успіхів!